Вітаю вас на каналі Обираю себе. Мене звати Марина. Давайте сьогодні подивимось, зараз подивимось підказки якісь від карт, що вам важливо зараз знати, на що звернути увагу. Якісь такі важливі моменти, щоб карти розкрили. Хочу нагадати, що в онлайн-розкладах тарологом виступаєте саме ви, коли, керуючись вашою інтуїцією, ви вибираєте певне відео. От. І хочу також подякувати за ваші теплі коментарі, вподобайки. Мені дуже приємно читати ваші слова, коли ви ділитесь вашими історіями, вашими почуттями, емоціями. І прошу підписуватись на канал, якщо ви ще не підписались. Поставте вподобайку одразу, вам не складно, а мені приємно, і таким чином ви робите такий один крок, цеглиночку кладете, допомагаєте мені будувати, розвивати мій канал. І нехай вам вернеться ця ваша праця у десятикратному розмірі, нехай вам щастить у ваших також починаннях. Отже, давайте дивитись. Підказка для вас, що вам треба знати, підказка для вас. Дивіться, <laughs> це от реально, наче як продовження попереднього <laughs> розкладу, що тут скажеш? Ну, королева жезлів вийшла. Ну, мабуть, все ж таки ви змогли досягти, або саме сьогодні, в момент, коли ви дивитесь цей розклад, ви себе так почуваєте. На підйомі, знаєте, впорядковані ваші енергії, енергія розливається так по вашому тілу. Ви знаєте чітко свої бажання і активно рухаєтесь до їх здійснення, так скажемо. Яскрава жінка. Ну, тобто, вам не обов'язково навіть одягатись якось, фарбуватись яскраво, мати там взагалі яскраву зовнішність. Ви, звичайно, можете її мати, але ваша енергія, знаєте, от люди, які беруть харизмою, тобто ваша оця сонячна енергія, вогняна така. От ви заходите в кімнату і запалюєте. Ну, так, люди, жінки можуть вам заздрити. Не люди, а жінки. Жінки можуть заздрити, тому що на вас однозначно, як на оцю, як метелик, знаєте, на світло летить, ось так само чоловіки можуть летіти на вашу енергію. Така вона вогняна, тепла. Іноді, мабуть, можете спалити, але <laughs> ну, щоб це якщо кордони ваші порушує хтось, то тоді можете спалити. А так будете гріти, ну, як до вогнища, да? Не підходь близько, грійся поряд і підкидай дровішок, головне. Це дуже важливо. От коли, якщо люди для вас важливий оцей обмін. Якщо люди не підкидають, от ви грієте для людей, тобто так, ви вже сама отака вогняна, ви вогнище. Ви в себе вкладаєте оцю енергію, якимось чином там розвиваєтесь, слідкуєте там за своєю зовнішністю, там, наприклад, якщо ви там вкладаєте гроші в неї, там, ходите в спортзал, наприклад, чи, ну, багато працюєте, щоб там якось яскраво виглядати, ну, вкладаєтесь в свою зовнішність. Ну і взагалі, може, ви не в зовнішність вкладаєтесь, а саме в свій отакий якийсь розвиток особистісний. І це так само вас запалює. І якщо ви з кимось взаємодієте, так, от людина підходить до вас погрітись, і якщо людина не обмінюється з вами цією енергією, а енергією це що? Це підкинути дровішок, костерчик, то ну, вам бажано з такою людиною, ні, звичайно, ви можете, але це така певна благодійність, знаєте, тобто це або не кожному, або в якійсь мірі, знаєте, коли людина там не забагато забере вашої енергії, от, але, ну, вам не слід багато мати такого контакту з людьми, які вам не віддають, ну, може, ту саму енергію ж так само, знаєте, не віддають. Ось так. Так, давайте ще, що вам треба знати, які підказки, що треба знати на сьогодні. Так, диявол, належність.
Що я вам можу сказати? <laughs> Ну що, ну розумієте, ну, диявол у нас де? Типу в пеклі, да? А в пеклі у нас прийнято вважати, що оцей вогонь, типу, да, там <laughs> пекельний вогонь, то ви якраз і є оцей вогонь в тому пеклі, скажімо так. Тобто ви змогли підкорити оцей вогонь цього пекла, скажімо так. Знаєте, зараз поясню вам, щоб ви не боялись цієї карти. Взагалі-то так, карта про залежності, але дивіться, що в нас є зворотньою стороною залежностей. Коли людина уходить в залежності, в будь-які, наркотичні, там, алкоголь, стосунки, що там, дофамінова залежність, да, коли це легкі оці, легке полегшення, скажімо так, приємностей, це там різні всякі багато солодощі через край, імпульсивні покупки, постійний там скролінг в соцмережах, у цієї стрічки, такі, знаєте, легкі <laughs> наркотики, скажімо так. От все це про залежність, але чому людина скатується в такі енергії, скатується в цю залежність? По-перше, це тому, що йде певний застій енергії, тобто вона сковується, енергія сковується. І вона не йде. А яка енергія? Енергія творчості в першу чергу. Тому що коли людина от не може там, в силу, можливо, якогось свого виховання, там, знаєте, якихось таких от упереджень, які їй там нав'язали в її дитинстві, ну, певні ситуації, може і в дорослому житті, так, ну, частіше в дитинстві, нав'язані такі упередження про там, що там <clears throat> це або там соромно, або непрестижно, або, ну, ще якось. Тобто ваш творчий потенціал був задушений. І от коли, а що таке творчий потенціал? Це, по-перше, ну, людина взагалі це така істота, яка відрізняється від тваринного світу, так, в цілому, своїм інтелектом, а і творчістю. Тому що однозначно людина, яка має там середній і вище середнього рівень інтелекту, вона однозначно має якісь таланти, має якісь в будь-чому. Це може бути і юриспруденція, але людина в цьому все одно проявляє свою творчість, тобто в неї там виникають якісь ідеї, як, до речі, вчора згадала і подивилась про Ерін Брокович. Дуже кльовий фільм, подивіться, хто не бачив, з Джулією Робертс. Красива така жінка, просто надихає. І подивіться, от там теж людина, по суті, ну, і без освіти, але наскільки вона могла от запалити, оце однозначно от королева жезлів, яка могла запалити своїм таким вогнищем, своєю енергією інших людей і надихнути їх на таку велику справу, скажімо так. І залежності – це якраз пригнічення цієї творчої енергії. І що? І ви своїм оцим вогнем змогли в собі розкопати, або це вам предстоїть. Ви зробили вибір в сторону незалежності, так гарне слово, зробили вибір в сторону незалежності, отак, <laughs> в сторону незалежності. А незалежність – це розвиток, це вільний творчий розвиток, вільний творчий потік енергії. І це, ну, тобто, це вибір серцем. Це вибір серцем, це признання ваших талантів. А таланти, вони ж теж від вашого роду, по суті, йдуть, так? Тому що у вас закладені там гени. І от дитина, коли народжується, так, вона як мікс тих різних генів, різних родів, там батька, мати, бабусів, дідусів, там по різних лініях. І от кожне нове покоління – це більш досконалий новий новий мікс, скажімо так. Цей ф'южн, да, поєднання різних стихій, різних талантів у щось і трансформація в щось нове. Так, що ще треба знати? Угу. Дивіться, ви зробили свій вибір. Так, зробили свій вибір. Ну і, в принципі, ця карта підтверджує те, що я до цього сказала. Те, що ви зробили свій вибір. Відійти від того стану, від того емоційного стану, який ну, вже ізжив себе, пережив себе. І ви зрозуміли, що так жити ви більше не хочете. Що треба щось міняти і уходити. Тобто зловили певне, як скажемо, розчарування в розчаруванні, можливо, так. Ну, в тих же самих залежностях, так? Зловили розчарування у тому, що на що б ви могли спиратись, от ті самі будь-які залежності, але ви зрозуміли, що більше воно як не виконує, по суті, свою функцію. Знаєте, це як пластир. От коли ти от, там натер мозолечку, і мозоль натер і наклеїв пластир, а потім ходиш, ходиш там якийсь час у взутті, воно там треться, і потім він аж сам починає отак нібито відриватись. Знаєте, такий вже пошарпаний трошки, там <laughs> і пил якийсь потрапив, він там темніє. І от прийшов час вже зірвати, от останній навіть оцей відрив, він все одно може бути трошки болючий, але ви робите цей вибір або зробите цей вибір. І якщо ви ще цього не зробили, то проявіть сміливість в цьому, так? Перейдіть цю річку бурхливу. Це один моментик, так? Пережити, там, можливо, це питання одного дня або однієї хвилини, там, всіх по-різному. І треба зірвати цей вже пластир, який не працює вже, не працює він.
Давайте. Ну, показую, що ви там пішли в якісь, да, свої новим шляхом. Пішли новим шляхом. Щось змогли зробити інакше, не так, як раніше. Давайте, що ще вам треба знати? Угу. В принципі, це може свідчити, що оцей новий шлях, так, він приведе вас до стану королеви Пентаклів. Хто така королева Пентаклів? Ну, по-перше, жінка, яка вміє керувати ресурсами. Ресурсами матеріальними якимись, земними благами. Так? Можливо, так, це гарна господиня в своєму будинку, ви там чітко знаєте, де у вас там що на своїх місцях, ви можете створити затишок, можливо, якийсь там дизайн в домі, ну, чи в квартирі, де ви мешкаєте. Можете раціонально користуватись своїми фінансами, знаєте, тобто можете і заробляти, і керувати їми, якщо, наприклад, ну, там, якщо ваші фінанси поступають, наприклад, там, від вашого чоловіка, як варіант. Ну, більше, мабуть, вірогідність все ж таки, що ви заробляєте самі і, ну, оскільки тут королева жезлів, так, енергійна жінка, то цілком можливо, що має або будете мати свою якусь справу. Тобто заробляти на тому, на тій творчості, так, от ми бачимо, що ви зробили свій вибір в творчу енергію, розкриття свого потенціалу, і саме це буде вам приносити якісь, ну, матеріальну стабільність, так скажемо, задоволення. Угу. Що ще вам треба знати? Так.
Я скажу про те, що, знаєте, що якщо у вас, наприклад, були певні такі, знаєте, тривожні стани, коли погано спали, можливо, прокидались вночі, коли снились якісь кошмари. Ну, а коли нам сняться кошмари? Коли в нашому житті відбулася якась ситуація, що таке сон? У сні відпочиває наш мозок. І коли нам сняться отакі якісь кошмарні, тривожні сни, це говорить про те, що наш мозок уві сні перетравлює цю інформацію, і через сни вона нібито от виходить, ця енергія негативна, яка скопилась, так? Ну, таким чином наш мозок ментально очищується. І ось ці... Може ще говорити, що оскільки тут Верховна Жриця, ви подивіться, скільки цих старші аркани і такі, ну, фігурні теж карти хороші, ну, як на мене. Дивіться, Верховна Жриця може говорити ще про те, що ви можете бачити, типу, як віщі сни, скажімо так. Тобто через сни вам може відкриватися якась інформація. Або це може казати те, що ви от позбудетесь оцього стану завдяки своїй якійсь внутрішній силі, завдяки вашим знанням. Тобто ви зможете врівноважити свої, адже тут у нас так дев'яточка мечів, це все ж таки наближення кінця якогось етапу. Да? От, і тут карта показує, що ви уходите від якихось, ну, емоцій, які вас не задовольняли. І ця карта теж підтверджує, так, що ви уходите. Можливо, от позбутись цього стану вам якраз і допомагає ваші такі якісь, ваша інтуїція, ваші знання, ваші... Що таке інтуїція? Так? Це коли у вас гарно налаштований ваш чуттєвий план, тобто ви чітко розумієте, що ви зараз відчуваєте, і завдяки цьому, хто такі, по суті, екстрасенси, да? Extra sense, тобто sense, sensitive, чуттєвий, тобто дуже чуттєва людина, яка може відчувати там і свої, це і емпатичні люди, може відчувати чітко і свої емоції, відчуття, і вона гарно налаштована на вібрації поля, на молекули поля, так? Але адже у просторі є молекули, ми також складаємось там з молекул, атомів, з цих клітиночок, і таким чином ми впливаємо одне на одного і відчуваємо все одно, тобто планета Земля один живий організм. І якщо у нас гарно розвинена оця наша чуттєвість, ми можемо керувати, по суті, цим простором, розумієте? Керувати, коли ми гарно співлаштовані з простором. Угу. Ну, давайте наостанок, я думаю, вже цього достатньо, сподіваюсь, вам було цікаво. Давайте наостанок візьмемо якусь карту, підказку, можливо, дайте підказку якусь. Підказка, порада, щось таке. Угу. Дивіться, ну це просто такий колосальний <laughs> розклад, стільки старших арканів. Що, у нас вийшов Єрофант, що це може значити? Те, що, перше, ви така людина, знаєте, яка чітко може розмежовувати, ну, звичайно, це якби суб'єктивно в межах окремої людини, але в суспільстві, в принципі, ви чітко можете розуміти, знаєте, якраз, можливо, завдяки своїм цим внутрішнім чуттєвості, інтуїції, що таке добре, а що таке погано. Можете якимось чином впливати на людей. Тобто, знаєте, так, бути певним, ну, як не те, що суддею, але можливо, вчителем. Знаєте, от як пам'ятаєте, як Ісус же, він же в першу чергу був вчителем для людей, так, і другом і вчителем, і при цьому у нього, ну, не було такого цієї гордині за те, що він робив. Він проживав якби свою істинну природу. Тобто він ділився з людьми тим, що в нього було, своїм ресурсом. А його ресурс – це були його знання, його мудрість. І от ви або набуваєте, так, таких енергій, тобто до вас можуть прислухатись велика кількість людей, ну, або ті люди, які знаходяться в вашому просторі. Ну, може, це, в принципі, можна і говорити там про вашу сім'ю, наприклад, оточення, там, колектив на роботі, ті люди, які знаходяться у вашому полі. От, і ви можете на них впливати. Можуть приходити до вас за порадою. І, тобто, ви така, як берете на себе відповідальність. От, в принципі, королева Пентаклей про це ж теж свідчить, що ви берете на себе якусь таку відповідальність в першу чергу за себе, за те, що ви робите. І ви настільки впевнені в собі, в тому, що ви робите, що це якась істина, правда, чи, ну, істина в тому, що ви можете принести користь людям, навіть якщо це якийсь невеликий там соціум, ваше оточення. І от ви впевнені в собі, і впевнені, і берете на себе відповідальність за свою впевненість, отак, за ваші знання, за ваш досвід, за вашу мудрість. Ось так. Якщо ви ще не в цьому стані, то, можливо, це порада до того, що приходьте за це, беріть відповідальність за своє життя, за свої вибори, рішення, вчинки, і буде вам щастя і визнання від інших людей. Ось так.
Дякую, що подивились. Сподіваюсь, вам був корисним цей розклад. І пам'ятайте, що в будь-якій ситуації завжди обирайте себе. І ставте вподобайку, якщо ще не поставили, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про відео. І пишіть коментарі, діліться своїми враженнями. Мені справді приємно читати і бути у взаємодії з вами. Якщо хочете сказати спасибі, там чашечку кави, підключу ще ресурс такий, так, якось називається Buy Me a Coffee. Якщо вам захочеться просто мене пригостити, я буду вам вдячна, але ну, тільки якщо у вас є щось зайве, чим поділитись, не забирайте в себе, якщо вам це потрібніше. Дякую за перегляд, гарного вам настрою і до зустрічі в наступних відео.